Всім привіт! З вами Андрій Андрейчук.
Та Владислав Хамелюк.
Хлопці, як ви розцінюєте своє взаєморозуміння? Чи один одного з одного слова розумієте добре, чи ні?
Ну, я думаю, у нас потенціал командний дуже високий, але ми можемо набрати і максимум, і мінімум.
Чого так?
Ну, на полі у нас більше є конект, ніж у, у таких програмах.
А от розкажіть, які декілька слів найчастіше футболісти використовують на, слов... на футбольному полі?
Ну, підсказки там ліво, право, позаду.
Такі елементарні. Там ззаді один.
Матюки там.
Ну, давай. Раз, два, три.
Так. Не підглядай. Гольовий.
Момент. Е, машина. А не забувай, що це фу, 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 ні, це футбольна термінологія, машина є.
Автобус.
Вид такий машини.
Типу, як там седан, мінівен, да, отакі.
Так, ну, який ще є?
Універсал.
Правильно.
Молодець. Як же так тобі з першого слова? Е, добре, гетри.
Щитки.
Правильно. Андрій, ти що, не злазити? Тьфу-тьфу-тьфу.
Спокійно. Дивись, оце слово на фланзі.
Та ти шість слів сказав, скільки це? Мінус два бали? <laughs>
Ні, ну це слово на фланзі.
Взаємодія.
Розкрути.
Забігання.
Розкрути. Як це все називається?
Взаємодія, забігання. На фланзі. З- зміна. Е, ну це от взаємодія близько, да?
Так, так, дуже, дуже близько.
Взаємодія на фланзі якась. Яка може бути взаємодія? Конкретна взаємодія?
Ні, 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 просто от.
Не забігання, не...
Це слово на фланзі?
М-м, на фланзі отак, да? Чи м-м-м на фланзі?
Так, ну. Так.
<laughs>
Ну, чекайте, зараз я.
За... Завершення.
Оце не тільки на фланзі буде, просто от. Ну, але я тобі от просто одне таке, щоб ти, ну, орієнтувався.
Угу.
Ну, ти близько був взаємодія.
Взаємодія.
Замінити то, як може бути?
Підстраховка.
Ні.
Ну давай друге, що, потратимо.
Давай, давай. Е...
Тільки тепер вже от конкретизуй.
Е...
Взаємодія на фланзі. Якась дія на полі, на полі, якась командна дія на...
Командна дія.
Комбінація?
Браво, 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 браво.
Так.
<laughs> Що там?
Ну, я не впевнений, чи ти знаєш це слово. <laughs> Так, давай, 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 давай. Жовта.
Гірчичник? А ти кажеш.
Андрюша дуже ерудований. Що, зараз підуть, да?
М, Чекай, як тобі так.
Ну, давай не на фланзі, щоб.
А може так пояснити, як я пояснив йому? Ну.
Він сказати, ну, фланг.
Да. На фланзі два слова, получається, нам мінус три бали ми получили.
А, а не можу. Ага. Та ну це не ну, на це. Ну ладно. Е,
Одним словом.
спокійно. Матч.
Матч.
Я, е, я погано пояснив.
Дербі. А, ну розкручувати, да?
Е,
Та чекай. Ну давай, щоб я хоча б напрямок вгадав. Матч. Матч. Хвилювання там, ні.
ні, ні, далеко.
Далеко, да? Трибуни, глядачі.
Ні, ні.
Ні, на полі, да, це щось?
Ну.
Це про футбол, да? Матч. Матч. Неділя.
Да я скажу, от е, матч, е, документ.
<laughs> Давай дру- друге слово. Протокол. Протокол. Заявка.
Браво.
Який матч на заявку?
Та я, да, за, за погано пояснив.
О. Блин, ну що ж це сказати? Та давай по тій ж самій схемі, да, працюємо?
<laughs> Давай.
Давай так. Ну давай спробуємо. Футбольна?
Кар'єра.
Андрюша, що ж ти робиш зі мною?
Балую тебе, та? Братан, от
Ну не матч давай.
пенальті.
Фол. Точка. Покарання. Чекай, це футбольне щось. Пенальті. Червона.
Ні.
Взагалі мімо, да, думаю? Гол. Мімо?
Ну, казати ще одне слово?
Пенальті. Сейв. М-м. Нападник. Момент. Пенальті.
Да, я скажу одне слово.
Ну давай, давай.
Вид. Вид пенальті.
Паненка?
Да.
Блін, ну як? Ну можна було, да? Потратили слово. Ну, от як... ну, Андрюш, ми це зробимо. Кобін.
Закарпаттець, Закарпаття.
От, от Кобін.
Василь.
Да.
От асоціація кобін.
Ну, бісіклета.
От як його там? Андрюша, ти шо?
На Закарпатті це називають біциклі. І від слова біциклі пішло слово, напевно, біциклета.
У мене останнє вже, братан.
Ну давай вже на... вижимай максимум.
Атрибутика.
Атрибутика. Так, щитки в нас були. Атр... Емблема? Атрибут. Атрибутика. Так, гетри. Ні. Буци. Форма. Атрибутика? Ти мимо, да, дав? Як матч зараз?
Ні, ні, ну, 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 а ну говори, ну, ти, я думаю, ти прийдеш до цього.
Ну, форма, гетри, щитки, лосіни, термо. Атрибутика.
Ну,
Що в нас атрибутика? Ну, наприклад, оця емблема, яку передають. Капітанська.
ну я, я погано пояснив.
Атрибутика.
Е, е, ну, ну, мусимо тратити одне слово.
Демарк, може, ні? Атрибутика, атрибутика, атрибутика.
Ну, я скажу одне слово, зараз ти поймеш. Магазин.
Що, світ матрасів?
Ну, десь, десь тобі є слово.
<laughs> Чекай, чекай.
Магазин атрибутики.
Атрибу... Магазин атрибутики. Епіцентр, спортмастер. Атрибутика і магазин.
Ну, як воно? Ну.
Як вони оці магазини називаються? З атрибутикою? Спортмастер, там, спорттовари. Є якась, да, конкретна назва? Це, це де?
<laughs> Да, брат, ну ти знаєш.
В Івано-Франківській?
<laughs>
В Чернівцях є такий магазин?
Ну, конечно.
Да?
<laughs>
А, хорошо. А, магазин з атрибутикою, типу фаншоп.
Браво, фаншоп, молодець.
Ай, молодець, Андрій.
Ну, важко, важко було тобі <laughs> пояснити.
Підсумок цієї гри. От, е, виявляється, краще розумієте один одного, ніж думали, так?
Так, коли я поясню, взагалі прекрасно <laughs> розумію.
Ніж на полі. <laughs>
Ну так, ми чисто, щоб, ну, щоб дати шанс наступним хлопцям, які ще не, не брали участь в цій вікторині, то ми вирішили не брати максимум очок. Ну, щоб був якийсь зазор, там, можливо, там тренера будуть ще себе пробувати в цих ролях.
Так. Щоб замотивувати, так.
Да, тому, тому ми так легенько, але цікаво, да. Ну, неочікувано, чесно. Я думав, ми будемо мучитись. <laughs>
Так, ми налаштовувались, ну, хоча б там п'ятнадцять набрати.
Да, на важкий бій.
<laughs>
Мінімум п'ятнадцять, якщо ні, то.
Так. У нас просто, бачите, пішов такий конект.
Да.
<laughs> Дякую, що дивитесь наш YouTube канал, ставте лайки, підписуйтесь, дивіться, переживайте за нас, а ми будемо показувати це на полі і, і битись за вас.
Все, дякуємо всім.
Всім па-па.